Починаємо 10-й ряд, сліпа петля в арку, 3 повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом в арку, 2 петлі і 2 стовпчика в цю ж саму арку. 2 петлі, пропускаємо наступну арку і в другу стовпчик без накиду. Ось так. Так, 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну, 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. І так ми в'яжемо до ось цієї арки. Тут це між крайніми двома стовпчиками без накиду. Тут так візуально, щоб не рахувати вже. В кого все зійшлось до цього ряду, тож, в принципі, можна і не підраховувати. Головне в'язати уважно. <clears throat> Так, ще дві. Ось крайні два стовпчика без накиду, сюди стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, пропустили арку і арка між стовпчиками з одним накидом. От сюди в'яжемо два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі і два стовпчика з одним накидом. Ось така краса. Тепер ми пропускаємо 1, 2, 3, 4, 5 і в шостий стовпчик без накиду. Маємо пров'язати 25 стовпчиків без накиду. І отак пішли. Сюди, потім сюди, і так 25. Закінчили? У всіх все вийшло. А вийти має ось крайній стовпчик без накиду в стовпчик без накиду останній. Якщо все вийшло, це ідеально. Тепер дві повітряні петлі і повторюємо це те саме, що ми в попередньому ряду робили. Два стовпчика з накидом в арку, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом в цю ж саму арку.
Ось так. І тепер накид шукаємо наступну арку, ось вона, і сюди в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом і з однією вершиною. Ось так. Воно вже починає трішки тягнути. Це нормально для цієї моделі. Дві повітряні петлі і знов. І так ми пров'язуємо кожну арку. Кожну арку буде така група. Дві петлі. Так, ми пров'язали по групі в кожну арку. І знову на цьому місці два стовпчика з накидом в арку. Дві повітряні петлі, два стовпчика, цю ж саму арку, дві повітряні петлі. І тепер починайте от два стовпчика з одним накидом, стовпчик без накиду. Вставляєте в нього і пров'язуєте перший стовпчик без накиду. Ну і знову 25 стовпчиків в стовпчик, і у вас має лишитися 5 недов'язаних. Продовжуємо. Закінчили, перевірили, 5 стовпчиків лишилося. Ви молодці, у нас все ідеально. В арку пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і знову 2 стовпчики з накидом. Є, всі молодці, 2 повітряні петлі. І в нас повторюється те ж саме, що ми робили ось тут. Тобто нічого нового немає. Головне уважність, наголошую, пропустили арку, в наступну стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. Ось цю арку я губила сама, не раз, тому уважно, після ось цієї групи арка пропускається. Перевіряйте. І тут, і тут, щоб всюди вона була пропущена, бо потім не зійдуться. Все, до зустрічі в наступному 11 ряді. Так, наша доріжка взагалі береться хвилями. Не хвилюємося, це так і має бути. <laughs> Все добре. Так, 11 ряд. Ну, для цього ми перейдемо в арку. То сліпа петля, стовпчик і сліпа петля в арку. 3 петлі підйому.
Стовпчик з накидом. Ми повторюємо цей елемент. Дві повітряні петлі і два стовпчика в цю жарку. Дві повітряні петлі, пропустили першу арку, ось цю, і в наступну стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. Ну, тут уже по накатаній. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. І так ми обробляємо майже все до передостанньої арки. Ось. Це крайня, ось це передостання. До сюди. Так, дійшли. Дві повітряні петлі, пропустили арку перед групою і всередину пров'язуємо знову групу. Два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. Тепер пропускаємо так, ось так, 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4. І в п'ятий пров'язуємо. Хопа. І йдемо до кінця. Кому важливі цифри, у нас має вийти 21. Такий стовпчик. Так. І ще. І от якраз закінчиться ось тут. Так, як я й казала, закінчили на крайньому стовпчику. Ще два стовпчика без накиду в'яжемо в арку. Дві повітряні петлі. Знову таку групу пров'язуємо. Так, витікає. Два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом, цю ж арку. Ось так. Ну і переходимо до наших груп. В арку три стовпчика з однією вершиною, дві повітряні петлі, в наступну арку знову І, власне, всі елементи я вже показала. <laughs> Хто трішки сильніший в в'язанні, той вже зрозумів принцип. Тобто ця сторона буде віддзеркалена ось ця сторона. Ну і все. Далі повторюється. То у нас виходить, дивіться, у нас виходить, ця доріжка ділиться на 4 однакових частини. То її візуально ділимось так, ще ось так. То ось ця частина, дзеркально ось ця частина, а ось ця вся ось тут. Ну, <laughs> я думаю, <laughs> пояснила. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях. От, і таким чином ми закінчуємо з цими групами і ось тут зустрінемось. Так, ми дійшли групками до кінця. Накид, стовпчик з накидом і ще один, дві повітряні петлі, і в цю ж саму арку ще два стовпчика, дві повітряні петлі. В арку ми пров'язуємо два стовпчика без накиду. І в наступні, ой, скільки там, 20, 21, здається, ну, у вас має лишитися ось тут 4 стовпчика. От тепер робите ряд стовпчиків без накиду. Ну і, власне, все. Далі все так само. Бажаю вам легких петельок і до зустрічі в наступному відео.